Всім привіт! Сьогодні у нас буде з вами розпаковочка. Це у нас буде RESERVED. Ось такий невеликий пакунок. Хочу наразі подякувати за те, що ви дивитеся мої, мої відео. Хто ще не подивився, то подивіться, ставте лайки та коментуйте. А хто не підписався, то підписуйтесь. А наразі хочу вам розказати історію, що два відео тому я знімала розпаковку з AliExpress. І там у мене були лосіни і топ. Так ось, топ а, дуже класний, а лосіни, вони пішли по шву після того, як я їх одягла і поносила десять хвилин в залі. Ось тут я залишаю для вас силочку на це відео. А, я вже оформила повернення цих лосин, і мені будуть повертати гроші, що є плюс, тобто я нічого не втратила, але є таке. Так, тут в мене є знижечка десять відсотків, якщо хтось хоче собі десять відсотків на наступну покупку онлайн, то можете від мене отримати. Тут в мене є промокод, я можу вам надіслати. А, але це тільки мінус десять відсотків на нову колекцію, на колекцію без дискаунту. Тому, якщо комусь треба, то пишіть. А ми будемо дивитися з вами, що в нас тут є такого гарного. Так, бачу, тут вже є щось однакове, і ми будемо дивитися. Так, це в нас білизна, труси. Це у нас три штучки. Так, тут такі і ось такі. Це в нас два різних розміри. Есочка і емочка. Давайте подивимося поближче з вами. Так, значить, ось вона показує нам, що стоїло п'ятсот гривень. Мені здається, що ми взяли за двісті дев'яносто дев'ять. Ось такі у нас є три кольори. Так, і давайте я вам ще поближче їх покажу. Так, це в нас такий от зад і такий перед. Можливо, комусь дуже, до речі, дуже гарний такий перед. Тут не дуже видно, але на моделі буде дуже видно. Я нагадую, що я для вас залишу силочки на сайті, де я брала, і ціни, по яким я також брала. Так, це в нас розмір емочка. Тут у нас є тридцять чотири сантиметри, і зараз я вам есочку поміряю, щоб зрівняти. Можливо, комусь ця інформація буде потрібна. Взагалі, я сподіваюся, що ці заміри взагалі комусь потрібні. Якщо вас щось ще цікавить, то пишіть мені, будь ласка, в коментарях. І тут тридцять чотири, щось я не зрозуміла, не зрозуміла взагалі.
Тут у нас тридцять один, тридцять один і тридцять чотири. Тобто в нас є три сантиметри різниця між ними. Так, наступний у нас є топ, бюстгальтер, це не топ. Так, це в нас розмір сімдесят бі. Так, коштував він також шістсот гривень, але я не пам'ятаю, скільки ми за нього дали. Але мені здається, що ми за нього дали десь також двісті дев'яносто дев'ять. Ось такий тут є поролончик, але він доволі тоненький, що має бути зручно. Моделька дуже класна. Нагадую, що це у нас розмір сімдесят бі. А ми дивимося далі. Так, в нас тут є резинки для волосся. Ось такі дві. Так, скільки воно коштувало? триста п'ятдесят дев'ять гривень. За скільки ми брала, якщо чесно, то я вже не пам'ятаю. Але нагадую вам, що я залишу для вас силочку і ціни, по яким я брала. А ми дивимося з вами далі. Так, вже пару років дуже популярне є полосатики. І в нас тут знову полосатик, дуже багато вже в мене було заказів з полосатих, з полосатими кофтинками. Навіть в м, предыдущому відео манго у нас був також полосатик. Так, в нас це розмір елічка. Коштував п'ятсот гривень, але ми брали точно дешевше. Давайте я зроблю вам заміри. Так, це в нас є сорок п'ять сантиметрів. Довжина в нас є шістдесят сантиметрів рівно. І давайте я вам зроблю замір рукава. Так, рукав у нас є шістдесят два сантиметри. Дуже воно приємне. Якість дуже класна, прям відчувається, що воно дуже класно. Можна подивитися, з чого воно зроблено. Ось. Не бачу, з чого воно зроблено. Так, бачу. Так, в нас тут є дев'яносто п'ять відсотків котону і п'ять еластану. Дуже класно. Тут у нас є таке горлышко. Дуже прикольно. Так, і останнє, що в нас тут є? В нас тут є джинси. Джинси в нас, це в нас є стреч, воно тягнеться. А, пише, що це в нас Пушап — це просто скіні. Дуже приємні, мені подобається. Так, давайте дивитися ближче. Значить, це в нас є розмір сорок. Так, тут також пише сорок, коштувало воно вісімсот гривень, але ми брали також дешевше на знижках. Так, дивимося. Так, чим відрізняється пушап джинси? Бачите, ось тут така строчечка. Оця. От тим воно відрізняється, що тут є на скіні, і це скіні пушап. А звичайні скіні просто йде без цієї настрочки. Так, це у нас сороковий розмір. Нагадую, що вони тягнуться. Зараз ми з вами подивимося, скільки тут є сантиметрів. Тут у нас є тридцять п'ять сантиметрів. Так, і ось як вони тягнуться. Доволі, доволі класно вони тягнуться. Тому ось такі у нас сьогодні з вами класні джинси. Мені вони подобаються. Такі ось скіні. А наразі вам дякую за те, що ви подивилися моє відео. Ставте лайки, коментуйте і до нових зустріч. Па-па!